Хочу дати вам практику вигнання злиднів і запрошення достатку. Перший крок – це приберіть гарно будинок. Не можна позбутися злиднів, якщо у вас в хаті брудно. Для очищення приміщення і для подальшої дії вам підійде і полин, шавлія, звіробій або лаванда. Запишіть формулу вигнання злиднів, і її варто проговорити вголос або пошепки. Говоріть впевнено, говоріть це тричі і пройдіться по всій оселі, нехай полежить це зерно хоча б одну добу по куткам вашої оселі. І оселя наповниться енергіями достатку і добробуту. Можете поставити тарілочку з медом і хлібом на стіл. Це символ миру і ситості в домі. Створити картинки, як виглядає ваш дух достатку. Це символічний обряд змітання бідності. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Я вирішила започаткувати на нашому каналі нову невеличку рубрику «Духовна реконструкція старовинних обрядів і ритуалів». Я сюди додаю свій досвід як психолога, які знання дослідницькі і свій досвід як людини, яка це все вже проходила і проходить регулярно. Тож сьогодні хочу з вами поділитися духовною практикою, такою собі реконструкцією на основі моїх досліджень про злидні, про нещастя, про біди, які часто приходять в життя людей і зараз в наші часи часто обсідають людей, позбавляючи достатку і добробуту. І саме сьогодні хочу дати вам практику вигнання злиднів і запрошення достатку.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Це не просто духовна практика очистки від злиднів, вона досить м'яка, глибока і має на енергетичному, символічному рівні і на психоемоційному дуже потужний вплив. Тож мета цієї практики – очистити простір, в якому ви знаходитеся, також вашу свідомість, це ваш внутрішній простір, від архетипів злиднів і від програм, де ви себе знецінюєте, де до вас приходять нещастя і біди. Найкраще такі практики, якщо вони про очистку, робити на спадаючому місяці або у якийсь із днів тижня, які вважали наші пращури чистим. Чистими вони вважали понеділок, середу і суботу. І десь виділяйте на цей обряд біля години, тому що він дійсно має вам прожитися дуже глибинно, і ви, зробивши його покроково, як я надам зараз вам таку інструкцію, рекомендацію, ви відчуєте себе зовсім на іншому рівні, емоційному і енергоінформаційному. Тож спочатку починаємо з підготовки простору. І на це комусь може знадобитися небагато часу, а комусь треба буде більше, бо в залежності від того, який у вас будинок. Перший крок – це приберіть гарно будинок. Особливо гарно поприбирайте по всім куткам, під ліжками, біля порогу, повимітайте, повимивайте все. Тобто зробіть просто майже таке генеральне прибирання, тому що от не можна позбутися злиднів, якщо у вас в хаті брудно. Я зараз пригадую одну історію з однією дуже такою цікавою людиною. Я в неї довгий час обслуговувалась, вона мені виконувала певну таку роботу, там підшивала, щось шила, ну ось майстриня була в мене така. І вона постійно страждала від того, що їм не вистачало грошей, і хоч я і багато їй клієнток привела, але все рівно їм не вистачало грошей, бо злидні жили в їхній хаті, очевидно. І я якось вже не витримала, їй кажу, що ти гарна майстриня, але ваш, до вас приходять гроші, приходять і як наче розчиняються в вашому просторі, бо їх з'їдають ці злидні, з якими ви подружилися, які живуть в вашій хаті. А вона каже, ну чому? Ну я ж начебто і економлю, і працюю багато. А якось так от воно відбувається. Кажу, ну дивися, саме просте, в тебе брудні, брудне скло на вікнах. Ти не встигаєш, то значить візьми на одне замовлення менше, але прибери в хаті. В тебе дуже багато є кутків, де багато чогось накидано, неохайно складено, де збирається ось ця негативна енергія, і де збираються саме ось ці духи злидні. І ви знаєте, вона так прониклася моїм, моїми порадами, що вони навіть змінили квартиру на іншу, бо вони жили в якомусь старому будинку, е, якихось родичів, тому що у них не вистачало грошей на свою квартиру. Але коли вона зрозуміла, що вони живуть в хаті, де жили до цього вже злидні, і вони на них поселилися, і вони їх обсіли, вона а, сказала своєму про це чоловіку, вони переїхали на маленьку, чисту, охайну квартиру, а потім і придбали з часом і свій невеличкий, але охайний будиночок. І ось отаким чином, усвідомивши, що простір, в якому ти знаходишся, дуже важливий для того, як ти живеш далі і чи маєш ти добробут, чи тебе обсідають злидні, це дуже-дуже важливо. Тому крок номер один в нашому ритуалі – гарно приберіть свій будинок.
Далі запаліть свічку, бажано, щоб вона була з натурального матеріалу, тобто воскова. І ця свічка буде як зв'язок з богами, з рідними богами, богинями, з світлом. А світло – це завжди добро, достаток, щастя, благополуччя. Далі візьміть трави для очищення приміщення і для подальшої дії вам підійде і полин, шавлія, звіробій або лаванда. Можна із цих всіх трав зробити пучечок, можна окремо їх взяти. Я особисто дуже полюбляю, коли я відчуваю, що в будинку стала така тяжка енергія, то я полюбляю його зачищати полином. А вже лаванду додати в воду, коли е, всю е, хату вже потім скроплюю цією водою, для того, щоб е, всі енергії е, оновилися. А можете включити тиху музику або взагалі це все проводити в тиші, як вам, як вам зручно. Далі, будь ласка, запишіть формулу вигнання злиднів, і її е, варто проговорити вголос або пошепки. Поверніться лицем до дверей, якби вказуючи напрямок, куди ви хочете виганяти злидні. Замовляння звучить так. Не з добром прийшли, з добром ідіть. Не моя сила, до свого поворотіть. Злидні, бідо, не моя доля. Іду в достаток, в силу, в волю. Говоріть впевнено, говоріть це тричі і пройдіться по всій оселі, обкурюючи оселю травами, і повторюйте цю формулу в кожному кутку, виганяючи злидні з кожного кутка свого дому. Символічний обряд е, далі розгортається наступним образом. Треба змі... позамітати з усього, з усієї своєї квартири, будинку бідність, змести. Ви скажете, то я вже ж прибирала, підмітала. Ні, я наголошую, це символічний обряд змітання бідності. Тобто візьміть віник або візьміть пучок трав, як вам краще, і починайте від найдальшого кутка будинку підмітати до порогу. Ви розумієте, да, що ви вимітаєте з хати до порогу, виганяючи, підмітаючи бідність. І примовляйте.
Заметено злидні, згорнуто горе. Піду я до світла в силу і море. Тобто вимітайте, виганяйте бідність і злидні з хати. Далі, звичайно, у вас там трошки якогось сміття збереться. Викиньте його за межі дому, бажано подалі, ні в якому разі не залишайте в дворі, якщо у вас приватний будинок, якщо це квартира, то в смітник не викидайте, винесіть на вулицю і висипте десь подалі навіть від будинку, де ви живете. Після того, як ви вигнали злидні, вимили бідність із свого дому, вам варто запросити достаток і багатство. Тоді принесіть додому зерно. Це може бути жито, пшениця або навіть можете взяти рис. Розсипте по, трішечки по всім куткам, потім ви це все зберете і також віддасте птахам. Нехай полежить це зерно хоча б одну добу по куткам вашої оселі. І оселя наповниться енергіями достатку і добробуту. У наших пращурів завжди зернові це був образ, це був символ достатку, благополуччя і процвітання. Можете поставити тарілочку з медом і хлібом на стіл. Це символ миру і ситості в домі, а також солодкого е, е, життя в достатку. І проговоріть наступне. Достаток в дім іде, сила роду в мені росте. Хай буде лад, любов і хліб, без злиднів, свар і злих потреб. Завершуючи цей обряд, варто подякувати простору, в якому ви його провели. Можете сказати: дякую тобі, хато, за прихисток і захист.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Загасіть свічку. Ви пам'ятаєте, що на свічку дмухати не можна, тобто ви можете послинити пальці і загасити її тільки пальцями, тому що видихати на образ божества не можна людині. Образ свічки – це образ Бога. Загасіть свічку з наступними думками, що свічка загашена, але ви залишаєте собі в серці багато світла, любові і вдячності. Далі ви можете трошки, скажімо, зробити якихось вправ, руханок, потягнутися, потрясти тілом для того, щоб максимально ще оновилися енергії в тілі. Можете подумати, поміркувати, помедитувати над образом свого нового образу, створити картинки, як виглядає ваш дух достатку і Ця візуалізація обов'язково реалізується в вашому житті. Нагадаю вам, що ми сьогодні з вами вивчали практику, реконструкцію енергоінформаційного перезавантаження, коли ми виганяли злидні з життя і запрошували достаток. Ви можете цю практику виконувати тоді, коли відчуваєте, що вже ну, реально треба щось змінювати і змінювати на краще. Поділіться своїми враженнями, поділіться своїми результатами після того, як ви проведете цю практику. І я вам бажаю достатку, успіху і процвітання. А з вами була Тетяна Дугельна, і ми бажаємо вам щастя. До зустрічі на каналі Калина.